Сонечко, скажи, як приготувати салат Цезар?
Тобі знадобиться чері, сухарики, пармезан, курка та найголовніше, подивись, що в холодильнику є айсберг.
Айсберг? Не переживай, щось в морозилці нашкрябаю.
Олег, айсберг – це зелене листя салату.
Сонечко, ми з тобою дивилися «Титанік» разів 100. Ну не тупи.
Олег, давай почнемо з курки.
У нас є крильця, ніжки, стегно і філе. Якщо треба ціла курка, я можу зібрати цей пазл.
Філе буде достатньо. Обсмаж його на сковорідці BRIZOLL.
Вводь на сайті BRIZOLL промокод TikTok і отримай знижку 15% на всі сковорідки, казани та інші товари.
Далі треба перетворити багет на сухарики.
Та він вже навіть трохи перетнув цю грань.
Для соусу візьми жовток, гірчицю, кефір та сіль за смаком.
Мгм.
Ну що, смачно?
На відміну від «Титаніка», єдине, що тут не заважає, це айсберг.